Добрий день, шановні батьки! Сьогодні моє відео буде для вас. Ми з вами поговоримо про виховання наших дітей. У мене немає сумніву, що ви є гарними батьками. Кожен, кожна мати, кожен батько любить свою доньку, свого сина. Ми всі вкладаємо свої зусилля на виховання, щоб наші діти жили краще. Але чи все ми робимо для цього правильно? І про це ми сьогодні з вами поговоримо. Ми всі прагнемо змін на краще. Переконуємо себе і одне, один одного, що гідні жити краще. Хочемо кращих доріг, вищого рівня достатку, ефективного законодавства. Проте нерідко самі змінюватися ми не хочемо, не готові. Передусім у ставленні до найслабших і найменших, до наших дітей. Доволі часто можна чути питання, як ще можна виховати дитину, якщо не застосовувати до неї силу? Як бути, коли дитина своєю поведінкою виводить із себе? Чому сьогодні так важливо пояснювати батькам, що виховувати дитину не можна застосовувати силу? У сучасному суспільстві існує велика проблема – повага до права сили, а не до сили права. Звідси маємо хамство на дорогах, на вулиці, булінг у школі. Тож з дитиною треба вчитися спілкуватися як з дорослою людиною, як би ви хотіли, щоб спілкувалися з вами. І проблеми спілкування зникнуть самі собою. Пояснення, аргументація, логіка – все це може надати дитині набагато більше впевненості в собі. Покарання не вирішує, не вирішує справжню причину проблеми, а лише бореться з її зовнішнім проявом. Дитина просто звикає до покарань, поведінка її не змінюється або ж приховується. Агресія продовжує агресію, навіть якщо дитина просто бачить її. Покарання вчить, за ким сила, за тим і правда. Тому щойно дитина виростає і стає сильнішою, авторитет батьків зникає. Дитина втрачає довіру до тата і мами та намагається відігратися у підлітковому віці. А ще не довіряє іншим людям, вважає світ небезпечним, а насильство над собою чи над іншою нормами.
Очікування покарання змушує захищатися, тому дитина може поводитися агресивно. Дитина боїться помилок, бо не впевнена в собі і очікує покарання, тому не, не наважується спробувати робити щось нове, розвиватися. Кожну помилку сприймає як катастрофу. Ви запитаєте, а що можна зробити у цьому напрямку? Передусім, потрібно створити сімейне дозвілля, де діти могли б спільно з батьками брати участь в якійсь розважальній діяльності з корисними освітньо-соціальними компонентами. Адже знання та навички найкращий спосіб засвоюються у грі. Коли дитина грається в щось, вона швидше це все засвоює. Саме так найкраще вирішується проблема спілкування батьків із дітьми та проблема дитячого здоров'я. Удень батьки на роботі, діти або в садочку, або в школі. У вихідні батьки не знають, що робити із занадто енергічними дітьми, тому дають їм гаджети. Що дитина думає? Що гаджет – це найцікавіше в їхньому житті. Всі розваги існують або тільки для дітей, або тільки для дорослих. А дітям у цей час катастрофічно не вистачає спілкування з батьками. Тому більше приділяйте своїм дітям час. Більше спілкуйтеся з ними, більше грайте. В іграх діти більше засвоюють інформацію, чим просто так, якщо ви будете їм щось доносити, якусь інформацію. Звичайно, наші діти іноді нас доводять до стану кипіння. Але просто можна поговорити з дитиною і виявити своє недовольство якось в іншій формі. Наприклад, сказати: сьогодні ти мене засмутив, засмутила. Мені було дуже прикро за твою поведінку. Я від тебе такого не чекала. Ти зіпсував або зіпсувала мені сьогодні настрій. Передусім варто пам'ятати, що ми сьогодні робимо з дитиною те саме вона буде робити, але у більш грубій або ну, гіршій формі. Часто можна чути: мене били, щоб розуму навчити, і я тебе так само вчу. Дитина все це копіюватиме і в садочку, і в школі, і з меншими братами або сестрами. Агресія погрожує, породжує, агресія породжує агресію. Запам'ятайте це. Якщо дитина бачить агресію, вона переживає її на собі, то обов'язково мусить кудись виплеснути весь цей негатив.
Це буде на тому, хто слабший за дитину. Слова батьків, слова дорослих, що оточують дитину, все це дитина буде е- повторювати в іграх з іншими дітьми або в іграх з лялькою. Все буде повторюватися. Тобто вона буде виховувати ту ляльку, наприклад, або він буде так з тим солдатиком поводитися, як поводиться з самою дитиною, буде копіювати повністю поведінку своїх батьків та близьких або рідних. Треба більше розмовляти з дітьми. Треба більше розмовляти з дітками, щоб зрозуміти, чому виникла та або інша проблема. Більше приділяти уваги, а не заспокоювати і давати, як я казала, той же гаджет, щоб дитина не хвилювала вас, не заважала вам робити свої справи. Якщо і виникла якась неприємна ситуація, то дитині потрібно все розкласти по поличках, щоб насправді до діти, до дитина зрозуміла, що вона винна, то має, що вона зробила щось неправильне. А покарати можна і без застосування психічного тиску або фізичного. Наприклад, сьогодні я тобі не дам солодощів. От ти себе погано поводив, поводила себе погано. Ти сьогодні будеш менше грати за комп'ютером або взагалі можна цілий день сказати, що не будеш грати за комп'ютером або якоюсь улюбленою іграшкою. Буває така ситуація, да, батьки працюють заклопотані, немає багато часу приділити своїй дитині і іноді зриваються. Треба пояснити дитині, чому так сталося, щоб дитина зрозуміла. От я неправильно себе повів, повела, мамі або татові важко і так тяжко. Вони працюють, вони роблять справи вдома, а я ось довів або довела. У нас є велика проблема. Батьки не вміють просити вибачення. Нема різниці, скільки дитині – два роки, п'ять, вісім або вісімнадцять. Якщо ви зірвалися на дитині, треба попросити вибачення. Коли мама чи тато відчувають, що ось настав цей момент, настав цей момент, рубіж кипіння, треба відійти, Вдихнути глибоко, поміркувати над ситуацією і поговорити з дитиною, як я казала до цього, довести аргументи, пояснити дитині, що вона зрозуміла, в чому вона не права, або пояснити, що ви втомилися, вам треба якийсь невеликий, невеликий проміжок часу, щоб відпочити, і ви вирішите всі питання, які, до, які має до вас дитина. Я хочу побажати вам терпіння, батьки. Давайте разом виховувати розумних, талановитих, здорових дітей, фізично і психічно здорових дітей, щоб вони давали правильну оцінку оточуючій ситуації, щоб вони поважали, по-перше, своїх батьків, близьких, щоб вони поважали людей похилого віку, щоб вони правильно могли оцінювати ситуацію, щоб вони були впевнені у вас і в собі. Розмовляйте більше з дітьми, грайтеся, робіть спільні справи якось разом, приділяйте більше уваги своїй дитині, діткам, і у вас буде море поваги, любові від своєї дитини. Всім гарного дня, всім мирного неба, щастя і здоров'я!